До Кременчука із робочим візитом прибув тимчасово виконувач обов'язків начальника Полтавської обласної військової адміністрації Володимир Когут. Розпочалося його перебування в місті із природоохоронного заходу, а саме зариблення річки Сухий Кагамлик. Понад 5 тисяч екземплярів строкатих товстолобів випустили у водойму.
Відновлюємо біоресурси в річках. Ми в минулому році зробили хорошу роботу на обласному рівні. Олексійович підтримав нашу ініціативу. З місцевого бюджету теж було зариблення річки Сухий Кагамлик. Ми перші в Україні з моменту повномасштабного вторгнення в минулому році здійснили зариблення. Це біля 123 тисяч екземплярів різного формату. Це і товстолоб, і короп був, і білий амур.
Використання цієї риби ще можливо для того, щоб зменшити зарослі. Ви бачите, тут і річка Сухий Кагамлик, це невелика річка, вона, на жаль, заростає і очеретом, заростає і осокою, і є проблема влітку водорослів, тому ця риба ще є і санітаром водойми, вона знищує зайву рослинність.
Це дуже важливі заходи, це відновлення екологічного водного балансу в регіоні. І я сподіваюся, що вони будуть і надалі проводитися, тим більше, що Кременчуцький район має дуже багато річок і водойм, тому такі заходи дуже важливі.
Наступним об'єктом, який оглянув керівник області, стало укриття в гімназії номер 28. Це заклад освіти, у якому діти навчаються в одну зміну і, що найважливіше, в комфортних та безпечних умовах.
Це більше укриття, воно розраховано на 420 місць. Тут знаходиться середня школа. Частково в повному форматі, звісно, проводити заняття тут дуже важко, бо дуже людей, дітей багато, але ви бачите, що дійсно воно оснащене партами. Тут знаходяться шості, п'яті класи, якраз ті діти, що можуть попрацювати. Середньо, більш старші діти, вони теж мають достатньо місця для того, щоб продовжити, завершити начати на уроці якісь роботи.
Наразі в укритті закінчують роботи, які значно підвищать енергонезалежність шкільного укриття. Детально про це розповів міський голова Кременчука Віталій Малецький.
Завершують зараз монтаж, ставляться акумуляторні блоки, інвертори. В разі вимкнення зовнішнього освітлення, навіть без генератора ми зможемо там 3-4 години пропрацювати при всьому ввімкненому освітленню підвала, роботі вентиляційної системи, роботі каналізаційної системи.
У просторому та яскравому укритті неможливо було не звернути увагу на сучасні меблі. Ними сховища закладів освіти забезпечила Lego Foundation, що стало можливим завдяки тісній співпраці із міжнародними партнерами.
Дитячих стільчики, стільці.
Ну, так, ваша активна робота на міжнародному рівні, вона і результат приносить.
Да. Да, ну це результат, да, це і результат теж.
Ну так, це класно, коли Керівники громад, депутати, хто їде за кордон для того, щоб привезти щось в громаду. Ну, це результат роботи.
Після огляду шкільного укриття тимчасово виконувач обов'язків начальника Полтавської ОВА Володимир Когут ознайомився із ходом ремонтних робіт у гуртожитку Кременчуцького медичного фахового коледжу імені Литвиненка, який здійснюється за кошт Агентства ООН у справах біженців. Наразі у гуртожитку проживають внутрішньо переміщені особи.
З початку війни ми з перших днів почали приймати переселенців. Більше 2000 пройшло через гуртожиток, проживало в середньому десь 250 чоловік, поки студенти на дистанції були. Потім, коли розпочався ремонт, частина виїхала, ну не захотіли просто в цих умовах жити, тому що в ремонті складно з малими дітками. Зараз на сьогодні 96 проживає.
Самі ж переселенці, які проживають у гуртожитку, умовами задоволені. Та й в цілому кажуть, що Кременчук для них став новою домівкою.
Ми вже були і у родичів жили, і в селі пожили, думали, там нам буде краще.
Угу.
Але сюди приїхали, ми дуже раді. Нас тут дуже зустріли добре, і нам дуже тут добре.
Ну, чудово. А є всі умови є для того, щоб.
Всі умови.
3 роки ми тут приїхали, 12 було років, а вже дитині моїй 14. Ми тут навіть паспорт вже отримуємо.
Угу.
Тобто вона місце вже знає це краще, як наше рідне. Вона вже каже, я не пам'ятаю де.
Угу.
А тут спитайте, вона вам скаже, куди, на який тролейбус треба сісти. Вона вже знає, як друге наше рідне місце воно стало.
Ще одним важливим закладом, із роботою якого ознайомився керівник області, став простір соціальної адаптації – ветеранський хаб, який віднедавна функціонує в Кременчуці. Це місце, де ветерани можуть отримати комплексну допомогу, консультації, психологічний супровід, інформацію про доступні пільги та інше.
Приходить це один центр, і з цього центру вже дівчата готують йому документи, допомагають, щоб всі було зроблено. І з цими документами вони вже комунікують з центром зайнятості, там, з ЦНАПом, з соцзахистом.
Я сюди приходжу вже не перший раз, і вже сьогодні прийшов теж по консультацію.
Ага.
Ну, проблеми так само ж із зубами. Чітко об'ясняють.
А з чим ви зараз
Прийшов іменно розібратися з протезуванням зубів. І де це проходить, і як це взагалі працює.
протезуванням? Угу.
Я тут все так хорошо.
Загалом візит можна назвати ознайомчим. Тимчасово виконувач обов'язків начальника Полтавської ОВА Володимир Когут побачив наживо, як працюють одні з найпріоритетніших сфер життєдіяльності громади.
Ми напрацювали для того, щоб ознайомитися з роботою освітніх закладів, як ведеться робота з приводу ВПО і ветеранів. Це такі акценти, де зараз акцентується увага самої держави, міністерств, відомств, Дуже гостро стоїть питання по роботі ветеранської політики в частині організації ветеранських просторів, хабів, зайнятість ветеранів, їхня соціальна адаптація до цивільного життя.
Такі робочі візити до громад демонструють системний підхід обласного керівництва до покращення якості життя, розвитку освітньої інфраструктури та всебічної підтримки найбільш вразливих верств населення, передусім переселенців і ветеранів. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.